Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Перший тиждень грудня добігає кінця. Він був із доволі комфортною температурою. Попереду неділя, і усі очікують ясної і спокійної погоди. Але чи справді день буде таким тихим і передбачуваним? Чи хтось із атмосферних фронтів вирішить внести свої корективи? Всі подробиці дізнаєтесь за мить. Це за вікном з T S N ua. Мене звуть Людмила Труфин. Лайк, підписка і поїхали. Погода вже завантажується. У неділю сьомого грудня Україна залишатиметься під впливом стійкого антициклону. Тож погода знову порадує нас спокоєм та ясним небом. Опадів не передбачається, а повітря буде сухим, що робить день ідеальним для прогулянок на свіжому повітрі, поїздок або спокійного відпочинку на природі. Про це свідчить прогноз метеоролога Ігоря Кибальчича на сайті Метеопрог. Вітер очікується південно-східний, помірний, однак у південних регіонах та Криму вдень можливі пориви, тож там варто бути обережнішими. Температура повітря залишатиметься типовою для початку грудня. Вночі стовпчики термометрів опускатимуться до нуля, мінус п'яти, вдень повітря прогріється до нуля, плюс п'яти, а найтепліше буде на крайньому півдні та Закарпатті. Там очікується плюс шість, плюс вісім. Така м'яка зимова погода дозволяє насолодитися останніми осінніми барвами у парках або навіть планувати невеликі поїздки, не побоюючись сильних морозів чи снігопадів. Отже, неділя обіцяє бути спокійною, передбачуваною та комфортною для тих, хто хоче провести день на свіжому повітрі, відчути зимову атмосферу без неприємних сюрпризів і насолодитися затишком у родинному колі. Із загальною погодною картиною розібралися, а якою буде погода у кожній із областей України. Дізнаємось у традиційному прогнозі від сайту синоптик крапка ю а. Київ хмарно, без дощу і до плюс трьох. Чернігів буде триматися хмарна погода без опадів мінус два, плюс два. Суми ввечері погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами нуль, плюс два. Луцьк до полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися нуль, плюс два. Рівне протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів мінус один, плюс два. Хмельницький ясним небо буде тільки вранці. Потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора, мінус один, плюс один. Тернопіль ясна погода порадує вас вдень, але ненадовго. Увесь інший час небо буде вкрите хмарами, мінус один, плюс два. Львів небо буде вкрите хмарами, без опадів нуль, плюс три. Чернівці хмарна погода протримається увесь день, без опадів нуль, плюс три. Вінниця хмарно, без опадів мінус один, плюс один. Черкаси до вечора хмари, що панували на небі весь день, заберуться геть, плюс три, плюс чотири. Кропивницький ввечері погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами плюс два, плюс три. Полтава до обіду протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться плюс один, плюс три.
Дніпро у другій половині дня небо проясниться, без опадів плюс три, плюс чотири. Одеса хмарно, без опадів плюс п'ять, плюс шість. Миколаїв буде триматися хмарна погода без опадів плюс три, плюс п'ять. Херсон хмарно, без опадів плюс три, плюс п'ять. На Запоріжжя похмура погода буде триматися не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним до плюс п'яти. Сімферополь небо буде вкрите хмарами без опадів плюс п'ять, плюс шість. Харків день та вечір будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку плюс один, плюс три. Донецьк з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною нуль, плюс чотири. Луганськ вранці небо буде ясним і залишатиметься таким майже увесь день нуль, плюс три. Ужгород, починаючи з середини дня, йтиме дощ, який ближче до вечора стане слабшим – плюс три, плюс сім. Житомир протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів мінус два, плюс один. Івано-Франківськ на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Хмар на небі не буде до самого вечора – плюс один, плюс три. А поки на більшості території України погода ще не поспішає дивувати справжніми морозами та снігом, у горах вже панує справжня зимова казка. Сніг, туман та холодний вітер створюють неповторну атмосферу високогір'я, а неймовірні краєвиди Прикарпаття, якими ділилися гірські рятувальники на своїй сторінці у Фейсбук, просто зачаровують. Наприклад, першого грудня на горі Піп Іван Чорногірський було хмарно, туман, вітер північний дув зі швидкістю шість метрів за секунду, а температура опустилася до мінус трьох. Сніг повільно вкривав схили, створюючи зимові пейзажі. другого грудня погода дещо прояснилася. Небо стало ясним, вітер змінився на північно-західний слабкий, а стовпчик термометра показував мінус п'ять, даруючи відчуття справжньої високогірної зими. третього грудня на горі хмарність знову наростала. Вітер був південний, температура залишалася близько мінус п'яти, а гірські пейзажі продовжували зачаровувати своєю суворою красою. четвертого грудня було хмарно, туман густо обволікав схили. Вітер став західним і посилився до одинадцяти метрів за секунду, а температура піднялася до мінус трьох. Саме така комбінація снігу, туману та холодного вітру робить у горах справжню зимову казку, яку варто побачити хоча б на фото. А тепер про свята. сьомого грудня відзначається Всесвітній день української хустки. Дата, яка покликана нагадати про красу та значення цього традиційного елементу українського гардеробу. Хустка здавна була не лише прикрасою, а й оберегом, символом патріотизму, свободи та любові до рідної землі. Ініціаторки свята прагнули відродити національні традиції та популяризувати історичні факти про цей унікальний предмет одягу. Перші хустки, що з'явилися на українських жіночих головах, були чисто білого кольору, а кольорові малюнки, які ми звикли бачити сьогодні, прийшли до нас із Туреччини.
Сьогодні хустки знову повертаються у моду. Деякі сучасні бренди включають їх у свої колекції, перетворюючи на стильний та вишуканий аксесуар. Попри те, що свято досить молоде, у нього вже сформувалися власні традиції. У цей день проводять майстер-класи та конкурси з зав'язування хустки, адже тільки в Україні існує десятки різних технік її носіння. Особливо популярним стає флешмоб «Зроби фото з хусткою», де дівчата діляться своїми фото та відео у соціальних мережах, демонструючи мистецтво перетворити на перший погляд звичайний аксесуар на справжню прикрасу. І на завершення трохи гумору. Напередодні ми відзначали День Святого Миколая. А це означає, що у багатьох домівках зараз справжнє цукеркове царство. Навіть якщо Миколай цього року до вас не завітав, ми впевнені, у вашій шафі чи на столі знайдеться щось солоденьке. І поки ви насолоджуєтеся цими ласощами, ви точно нагадуєте нашого героя сьогоднішнього мему. Ви були за вікном з T S N ua. Слідкуйте за нашими випусками, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, і хай ваша погода буде кращою, ніж за прогнозом.